Пекучий біль і гіркий смуток війни продовжують чорним крилом торкатись нашої громади. Сьогодні, на п'ятсот дев'яносто шостий день повномасштабної війни Російської Федерації проти України, ми проводжаємо в останню земну дорогу воїна, земляка Помінова Володимира Вікторовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Володимир народився та виріс у місті Южноукраїнську, був вихованцем дитячого садочка номер два, навчався в школі номер чотири, закінчив Южноукраїнський професійний ліцей, здобув професію зварювальника, працював за фахом у Донбасатоменергомонтажі. Пройшов строкову військову службу, одружився, мріяв про дітей. двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Володимир Вікторович був призваний на військову службу за мобілізацією. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року стрілець-помічник гранатометника другого стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, третьої стрілецької роти військової частини А сімнадцять тридцять шість Володимир Вікторович Помінов, вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Макіївка Луганської області, героїчно загинув. Без сина лишилися батьки, без молодшого брата – брат, без люблячого чоловіка – дружина.
Від імені військовослужбовців особового складу хочу подякувати, що ви виховали настоящого козака, настоящого чоловіка, який не побоявся піти на цю кляту війну, захищати Україну, захищати наш народ.
Для того, щоб ми далі розвивались, становились державою, для того, щоб в подальшому виховували молоде покоління, яке завжди буде пам'ятати таких героїв, як Володимир. Увага! Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.